Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович. Oleksandr Iablonskyi розповість про успіхи наших українських спортовців.
Вітаю вас! Я Oleksandr Iablonskyi з новинами спорту у Торонто та околицях. І майже як завжди ви дивитесь, я розповідаю. дванадцятого лютого розпочалась подорож дитячої команди «Сокіл-Київ» по Канаді. тринадцятирічні хокеїсти приїхали грати на міжнародному турнірі у Квебек-cіті п'ятнадцятого-двадцять п'ятого лютого. У суботу «Сокіл» вже зіграв першу гру з командою QUÉBEC REMPARTS у групі PEE-WEE AA-ELITES. Впродовж дванадцятого-п'ятнадцятого лютого діти перебували у Торонті під опікою Канадської Федерації Української спортової централі Америки і Канади USCAK Canada Federation, президент Влодко Арендач. Гравці команди побачили Торонто, побували у Залі хокейної слави, на вежі C N, відвідали Ніагарські водоспади. тринадцятого лютого «Сокіл» зіграв свою першу товариську гру з юними канадськими хокеїстами командою «TIGER» з Сент Demetrius School. Тиграм, команді з української недільної школи, було неможливо грати на рівних з «Соколами». Це кадрова проблема, обмежена кількість учнів-хокеїстів. Результат гри був не дуже важливий. Гра проходила у Paramount Fine Food Центрі у Місісага. Підтримав хокеїстів запрошений гість, колишній зірковий гравець Національної хокейної ліги Деніс Марук. У віці тринадцяти років Марук грав у Квебекському міжнародному турнірі з хокею з шайбою у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з невеличкою хокейною командою з Етобіко. Деніс Марук грав на позиції центрального нападника, зіграв дев'ятсот двадцять два матчі у складі команди ен ха ел, виступав за національну збірну команду Канади з хокею, а у сезоні вісімдесят перший вісімдесят другий років встановив рекорд, забив шістдесят шайб у складі Washington Capitals. Протягом п'яти сезонів Денис Марук тероризував воротарів по всій національній хокейній лізі. Зараз я трохи помовчу, а ви відчуєте атмосферу матчу. І це Після гри відбулось спілкування Деніса з дітьми, і він дав їм свої настанови і поради. Відбувся обмін подарунками.
Пан Деніс Марук буде з вами говорив, він має щось для вас, маленькі призи дати за це, що ви дві команди, українська команда Торонто і українська команда України зустрілися тут і так гарно відіграли гру. Я є вдячний пані директор, пані Лілії, що прошу, Деніс має слово.
Дякую всім за те, що нас дивитесь, і до зустрічі через тиждень.